Глава тридцять перша. У певному віці майже всі запитання, які людина собі ставить, зводяться до одного – як жити далі. Якщо міцно-приміцно заплющити очі і почекати, то можна добре пригадати все, що приносило тобі щастя. Аромат маминої шкіри, коли тобі було п'ять років, і те, як ви, сміючись, тікали від раптової зливи й ховалися у під'їзді. Прохолодний кінчик татового носа на твоїй щоці, утішний дотик волохатої лапи м'якої іграшки, яку ти не дозволила їм випрати, шепіт хвиль, які тихенько прокрадалися між камінням під час твоїх останніх канікул на морі, оплески в театрі, волосся твоєї сестри, яким безтурботно грався вітерець, коли ви потім ішли вулицею. А крім цього, коли ще вона була щасливою, кілька моментів, брязкіт ключів у дверях, биття кентового серця об її долоні, коли він спав, дитячий сміх, подих вітру на балконі, запашні тюльпани, справжня любов, перший поцілунок, кілька моментів. Людська істота, взагалі будь-яка людська істота, має неймовірно мізерні шанси бути там, де вона хоче, забувши про час і насолоджуючись моментом, і любити когось безмежно, вибухаючи від пристрасті. Такі шанси бувають, може, кілька разів у дитинстві, та й то лише в тих, у кого воно є, те дитинство. Але потім, як часто дозволено нам дихати на повні груди, скільки відпущено нам щирих емоцій, які змушують нас кричати на все горло і не соромитися цього. Скільки шансів ми отримуємо на благословення амнезією. Пристрасть інфантильна, вона банальна і наївна. Ми не вчимося пристрасті, вона виникає інстинктивно і тому приголомшує нас, перевертає, несе потоком. Всі інші емоції належать землі, а пристрасть існує у всесвіті. Ось чому пристрасть чогось варта. Не тому, що вона щось нам дає, а тому, що вона змушує нас ризикувати заради нашої гідності, заради можливості вразити інших, збурити їхні почуття, змусити їх хитати головами. Брітт-Марі голосно кричить, коли Бен забиває той гол, підошви її ніг відриваються від підлоги спортзалу, і вона злітає. Не всім було дано відчути це того січня у цілому всесвіті. Ось за що треба любити футбол. Уже пізня ніч, кубок закінчився кілька годин тому, а Брітт-Марі в лікарні. Вона відпирає в умивальнику кров з білої футболки, а Вега тим часом сидить поряд на кришці унітаза. І в її голосі й досі клекоче ейфорія, наче вона не може спокійно всидіти, наче вона ось-ось злетить. Серце Брітт-Марі й досі так шалено калатає, що в неї в голові не вкладається, де брати сили, щоб так жити. Тобто, якщо це правда, те, що кажуть діти, що можна зібрати таку футбольну команду, яка б грала по матчу щотижня. Невже хтось захоче так знущатися над собою щотижня? Я абсолютно не розумію, як тобі спало на думку повестись таким чином, ледве шепоче Брітт-Марі, бо в неї більше немає голосу. Він порвався на клапті під час крику. Інакше вони б забили гол, пояснює Вега тисячний раз. Ти кинулася просто на м'яч, шипить Брітт-Марі, докірливо вказуючи на умивальник і на футболку в плямах крові. Вега кліпає, їй боляче, коли вона це робить, бо половина її обличчя темно-лілового кольору й опухла від розсіченої брови, підбитого ока, носа із загуслою кров'ю в ніздрях, аж до розбитої губи, такої великої, що, здається, ніби вона спробувала з'їсти осу. Я перекрила удар, заявляє вона. А вже ж, своїм обличчям. Заради Бога, не можна перекривати удар власним обличчям. Але незрозуміло, через що Брітт-Марі більше сердиться. Через кров на обличчі Веги чи через кров на її футболці. Вони б забили гол, знизує плечима Вега. Хоч убий. Не розумію, чому ти настільки любиш футбол, що готова ось так ризикувати своїм життям, сичить Брітт-Марі, сердито посипаючи содою футболку. Вега задумується, потім вагається. А ви ніколи нічого так не любили? Ха, ні, я... Ха, я не знаю. Правда, не знаю. Коли я граю у футбол, я перестаю відчувати біль, каже Вега, не відриваючи погляду від номера на футболці, яка відмокає в умивальнику. Який біль ти маєш на увазі? Будь-який біль. Брітт-Марі вмовкає, ніяковіє, вмикає гарячу воду, заплющує очі. Вега відхиляється, задирає голову і роздивляється стелю ванної. Коли я сплю, мені сниться футбол, говорить вона, наче це абсолютно природно, а потім питає зі щирою цікавістю, наче не може збагнути, що ще можна бачити уві сні. А що вам сниться? Із язика Брітт-Марі це зривається мимоволі, вона інстинктивно шепоче. Іноді мені сниться Париж. Вега киває, розуміючи. У такому випадку футбол для мене – це те ж саме, що для вас Париж. Ви часто там бували? Ніколи не було. Чому не були? Це одна з тих речей, які просто ніколи не відбуваються. А тепер іди сюди й умийся. Чому не були? Брітт-Марі регулює кран, щоб вода не була дуже гаряча. Серце ще й досі так гупає у неї в грудях, що вона може порахувати удари. Вона дивиться на Вегу, відгортає кілька волосин з її чола й обережно торкається до набряклого краю її ока. Наче Брітт-Марі болить сильніше, ніж Везі. Потім шепоче. Знаєш, коли я була маленькою, ми всією сім'єю їздили на море. Моя сестра завжди знаходила найвищі скелі, щоб стрибанути з них у воду. Вона пірнала, виринала на поверхню, а я все стояла на скелі. І тоді вона гукала мені: «Стрибай, Брітт-Марі, просто стрибай. Розумієш, коли ти стаєш там, дивишся вниз, якусь секунду готуєшся, тоді ти наважишся стрибнути.
Але якщо ти стоїш і чогось чекаєш, то цього ніколи не станеться. Ви стрибнули? Я не з тих, хто стрибає. А ваша сестра була такою? Вона була така, як ти, безстрашна. Брітт-Марі складає паперову серветку й шепоче. Але навіть їй ніколи б і на думку не спало підставляти обличчя під футбольний м'яч, наче якійсь навіженій. Вега підводиться, і Брітт-Марі обережно змиває серветкою кров з її ран. То ось чому ви не їдете зараз у Париж, бо ви не з тих, хто стрибає? Питає дівчинка. Я застара для Парижу. А скільки років Парижу? На це запитання у Брітт-Марі немає пристойної відповіді, хоч і звучить воно як чудове завдання з кросворда. Вона побіжно оглядає себе в дзеркалі, все це абсолютно безглуздо, звичайно. Вона доросла жінка, а вже ж. І ось уже вдруге за кілька днів вона потрапляє в лікарню. Поряд на кришці унітаза сидить дитина, усе обличчя в неї заюшене кров'ю, а в іншій кімнаті, в кінці коридору, зі зламаною ногою лежить інша дитина. Бо вони перекривали удари, і хто ж захоче так жити? Вега зустрічається з нею очима в дзеркалі, потім сміється так, що кров з губи тече їй на зуби, і через це вона сміється ще більше, навіжена. Якщо ви не з тих, хто стрибає, Брітт-Марі, то як же ви тоді в біса опинилися в боргу? Брітт-Марі притискає паперову серветку до її губи, щось шипить про неприпустимість вживання лайливих слів. Вега щось сердито бурмоче крізь серветку, тож Брітт-Марі притискає її ще сильніше, а тоді виштовхує дівчинку в приймальню, поки вона не встигла ще чогось наговорити. І це явно не дуже вдала ідея, бо саме там товчеться Фредрік. Він несамовито мотається туди-сюди повз двері вбиральні. Жаба, Діно, Бен і Омар сплять на лавках у кутку. Фредрік відразу злісно тицяє пальцем у Брітт-Марі. Якщо Макс зламав ногу і пропустить елітний тренувальний табір, я зроблю все, щоб і духу вашого більше не було біля нього. Його голос в'яне, коли він заплющує очі й намагається заспокоїтися. Вега проштовхується наперед, стає перед Брітт-Марі й лупить по його пальцю. Заткніться, чуєте? Нога заживе. Макс перекривав удар. Фредрік стискає кулаки й відходить від неї подалі, наче боїться, щоб від розпачу не наробити якої біди. Я заборонив йому грати у футбол перед елітним тренувальним табором. Я його попереджав, що якщо він зараз покалічиться, то зруйнує всю свою кар'єру. Я казав йому, яка ще в чорта кар'єра? Він вчиться в середній школі, чорт забирай, втручається Вега. Фредрік знову тицяє пальцем у Брітт-Марі, падає на лавку, ніби хтось його туди кидає. Ви знаєте, що значить потрапити в елітний тренувальний табір, коли ти граєш у хокей? Ви розумієте, чим ми пожертвували, щоб дати йому таку можливість? А ви питали в Макса, хоче він цього чи ні? Ти що, дурна, чи що? Це ж елітний табір, звісно, він хоче, репетує Фредрік. Нічого кричати на Макса за те, що він грає у футбол, репетує Вега у відповідь. Тобі теж не завадило б дати прочухана, а вам би не завадило трохи меблів.
Вони стоять, упершись лобами один в одного, важко дихаючи, надзвичайно знесилені. В обох сльози на очах, ніхто з них ніколи не забуде матчі кубку, який зіграв сьогодні Борг. І ніхто в Боргу цього не забуде. Правда, другу гру вони програли п'ять нуль. Посеред гри довелося зробити перерву на кілька хвилин, бо жаба відбив пенальті, й усі були змушені чекати, поки він перестане бігати навколо поля, як літак. Натовп привів так, ніби Борг виграв чемпіонат світу, що, як після неодноразових пояснень, зрозуміла Брітт-Марі, було ще одним різновидом футбольних змагань, надзвичайно важливих, якщо вам уже так цікаво. Під час третьої і останньої гри шум у спортзалі був таким гучним, що Брітт-Марі сприймала його, мов якесь суцільне ревисько. А її серце билося так сильно, що Брітт-Марі повністю втратила тактильні відчуття, а її руки майоріли навколо її тіла, ніби їй уже не належали. Їхні супротивники вели з рахунком два нуль, але за кілька хвилин Вега забила гол за Борг усім тілом. Відразу після цього Макс пробився крізь усю команду суперників і забив ще один гол, поки за кожним його кроком слідкував розсерджений батько. Коли голова Макса вистромилась із купи рук і ніг його товаришів по команді, Фредрік досадливо розвернувся і вийшов за двері. Макс непорушно стояв біля бокової лінії, дивлячись йому вслід, коли суддя дав свисток відновити гру. Поки галасливі глядачі вивели хлопця зі ступору, їхні суперники вже по разу поцілили у штангу й поперечину. І вся команда, крім Веги, лежала збита на підлозі. Тоді один із гравців суперника розігнався, щоб забити гол у порожні ворота. І саме тоді Вега кинулася навперейми м'ячу й перекрила удар своїм обличчям. Коли м'яч повернувся до того гравця, то на ньому була кров. Він міг би вбити інтригу, легенько штовхнувши м'яч боком ступні, але гравець усе ж розмахнувся для сильного удару. Макс побіг у саму гущу тіл і кинувся вперед, витягши ногу. Він торкнувся м'яча, але суперник ударив його по нозі. Макс закричав так голосно, що Брітт-Марі відчула, ніби це їй зламали ногу. Матч закінчився з рахунком два два. Це було вперше за дуже довгий час, коли Борг не програв футбольний матч. Усю дорогу до лікарні Вега сиділа поряд із Максом, виспівуючи ну геть неприйнятних пісень. У дверях з'являється Бенова мати, дивиться на Вегу, потім на Брітт-Марі, киває, як роблять у кінці довгої зміни. Макс хоче побачити вас двох, тільки вас двох. Фредрік голосно лається, але Бенова мати невблаганна. Тільки цих двох. Я думала, у вас вихідний, каже Вега. Був, але коли Борг грає у футбол, лікарня має викликати додатковий персонал, пояснює вона суворо. Хоча видно, що намагається не сміятися. Вона вкриває Бена ковдрою на одній з лавок і цілує його в щоку.
Потім те ж саме робить для Діно, Жаби й Омара, які сплять на інших лавках. Брітт-Марі відчуває на спині повний ненависті погляд Фредріка, коли вони з Вегою йдуть коридором за Беновою матір'ю. Тому трохи сповільнюється і йде позаду Веги, щоб його погляд не турбував дівчинку. Макс лежить у ліжку з ногою, задертою до стелі. Він усміхається, коли Вега заходить, і він бачить її набрякле обличчя. Чудове личко, набагато краще, ніж було раніше. Вега пирхає і киває на його ногу. Думаєш, цього разу лікарі підкрутять тобі гайки, і ти краще забиватимеш, чи що? Він хихикає. Вона теж. Батько дуже біситься? Питає Макс. А ведмеді гидять у лісі, відповідає Вега. Справді, Вего, невже, перебуваючи в лікарні, треба вживати такі слова? Ну от скажи мені. Вега сміється, Макс теж. Брітт-Марі глибоко вдихає, розвертається і залишає їх разом із їхніми словами. Фредрік усе ще стоїть у приймальні, де вони його залишили. Брітт-Марі нерішуче зупиняється біля нього, стримує раптове бажання зняти з його рукава волосину Веги, куди та впала, коли вони впиралися лобами, кричали одне на одного. «Ха», шепоче Брітт-Марі. Він не відповідає, просто втуплюється в підлогу, коли Брітт-Марі збирає рештки голосу, які ще лишилися в неї в горлі, й питає: «Ви коли-небудь любили щось так сильно, як люблять ці діти, Фредріку?» Він підводить голову і впивається в неї очима. «У вас є свої діти, Брітт-Марі?» Вона важко ковтає і хитає головою. Він знову втуплюється в підлогу. «Тоді не питайте мене про те, що я люблю». Так вони й сидять на своїх стільцях, більше не розмовляючи, поки знову не з'являється Бенова мати. Брітт-Марі підводиться, а Максів батько залишається сидіти, наче в нього більше немає сил. Бенова мати заспокійливо кладе руку йому на плече і каже: «Макс попросив мене сказати вам, що орієнтовно зможе почати грати в хокей місяців через шість. З його ногою буде все гаразд, його кар'єрі ніщо не загрожує». Максів батько завмирає, притискає підборіддя до горла, Бенова мати киває Брітт-Марі, Брітт-Марі втягує щоки. Бенова мати прямує до дверей, і аж тоді, нарешті, Максів батько двома швидкими рухами піднімає руки до очей. Сльози течуть між його пальцями, ховаються в бороді. У нього немає рушника, сльози крапають на підлогу. А футбол? Коли він зможе грати у футбол? У певному віці майже всі запитання, які людина собі ставить, зводяться до одного – як жити далі?